Друзі, автопарк на зв'язку, Одеська філія, і в продаж залітає Audi Q8 2019 року з потужним та надійним бензиновим двигуном об'ємом 3 літри, автоматичною коробкою передач, повним приводом від Audi Quattro в гарному білому кольорі, по кузову вся рівненька, на чорних легкосплавних оригінальних дисках, взутих в майже нову гуму. По Америці, зразу вам скажу, було пошкодження лівої сторони бампера та лівого крила. Все інше ціленьке. Автомобіль в топовій комплектації, повний безключовий доступ. Подивіться на стан шкіряного салону, він як новий. Такий має цікавий колір. Хакі зелений, світлий, безрамочні двері в нас. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів, вентиляція та пам'ять, шкіряне крутезне мультикермо, електронна приборна панель. Зараз вам покажу. Топова мультимедіа з CarPlay. Зараз покажу якість камер 360. Камера не передає, але все просто чудово. Є дістронік в даному авто, помічники при паркуванні, при русі по бездоріжжю та безліч, безліч необхідних та корисних функцій для 2023 року. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Також у нас є trade-in.